І далі інформація від рятувальників. Минулого тижня загалом по Кам'янському району рятувальники виїжджали двадцять шість разів. Три з них на гасіння пожеж і шістнадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам. Врятували шістнадцять людей. На жаль, одна людина загинула. Що ж стосується, зокрема, нашого міста, надзвичайники розкажуть далі у щотижневому дайджесті.
З надзвичайних подій у Кам'янському зазначають в Д С Н С дорожньо-транспортна пригода, яка сталася двадцять шостого лютого в районі залізничного вокзалу. Автомобіль Деу Нексія не впорався із керуванням та вилетів у кювет, врізавшись у дерево. Легковий автомобіль після аварії був дуже понівечений, проте водій, на щастя, залишився живим.
За викликом оперативно було направлено черговий караул пожежно-рятувального підрозділу міста. По прибуттю на місце події попередньо було встановлено, що водій транспортного засобу не впорався з керуванням і виїхав за межі дорожнього покриття, де автомобіль перекинувся. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу було встановлено, що жінку постраждалу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження оглядали медики в кареті швидкої. Згодом жінку було госпіталізовано до медичного закладу. Водій перебував затиснутий у понівеченому конструкції автомобіля. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального інструменту деблокували постраждалого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження та передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Що стало причиною цієї аварії, встановлюють співробітники Національної поліції.
Шановні громадяни, згідно статистики пожеж, які трапилися на території міста та району, можна зробити вивід, що більшість з пожеж виникає саме в побуті, і причиною їх зазвичай стають короткі замикання, перенавантаження електромережі, неправильна експлуатація електропобутових та нагрівальних приладів. Тому велике прохання не нехтуйте правилами пожежної безпеки, дотримуйтеся їх та будьте обережні.